Задачі іншим. А от скажи, от сама ідея створити агенцію праці, агентуру, агентуру праці, от як вона прийшла і взагалі, от як ви так вирішили, ви там зустрілися і все, давайте от так, чи це, і кому вона прийшла? Хто був першим таким, першою людиною, яка запропонувала, що от давайте так, от можемо, тут краще, тут ми можемо заробити?
<clears throat> Я би сказав би, в мене ця ідея в голові крутилася ще я бувши в Україні, бо я вже чув, що, ну, як завжди, знаєш, тобі хтось, до прикладу, розкаже, та там, блін, той має агентуру, та в нього там такі бабки, ти що?
Ага. Ну так, так.
Все, ну, типу, ти такий, знаєш, да, да, ти такий почув, ага, то значить я зараз роблю візу, відправляю людей йому, і я заробляю сто, а то скільки він же заробляє, якщо я йому тих людей даю, знаєш, і от ця ідея в голові крутилася, як і в мене, так само і в партнерів, знаєш, не було такого, що конкретно я приїхав, сказав, хлопці, давайте зробимо.
Рахувати чужі гроші класно. <laughs> Угу.
Я думаю, що на підсвідомому рівні і вони вже думали за то, і я думав в Україні, і коли вони мене покликали сюди, можна сказати, там, щоб я не остався в Польщі, я приїхав до них, то от ми вже сіли, ага, ну, давайте.
Угу.